Служба безпеки України провела успішну нічну спецоперацію на військовому аеродромі Саки в тимчасово окупованому Криму. Ця спецоперація стала черговим кроком до послаблення військових можливостей окупантів. І завдяки безпілотникам українські бійці вразили одразу п'ять російських винищувачів. Вартість одного Су тридцять може сягати від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів доларів.
Так от про ключову російську базу, яку росіяни використовують для операції у Чорному морі та інші досягнення сил оборони, будемо говорити далі. З нами на зв'язку голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Вітаємо вас, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Дякуємо, що доєдналися. Отже, за даними ес бе у, повністю знищено ці операції в Саках літак Су тридцять. Ще один отримав значні пошкодження. І також уражено три бомбардувальники Су двадцять чотири. Чому росіяни, таке питання, досі продовжують тримати бойову авіацію в зоні нашого потенційного ураження?
Ряд чинників. Я думаю, швидше за все вони готувалися до якогось вильоту, бо якщо декілька бомбардувальник і бомбардувальників і, і винищувач, який мав їх прикривати, по суті, вони готувалися до якогось бомбу, бомборакетного удару.
Угу.
Вони так, вони ж всі, вони ж виступають носіями і кабів, і фабів, і ракет, і там же ж навіть і Х тридцять два можуть запускати. Тому це десь була підготовка, і на момент
А, угу.
підготовки до вильоту нанесений був удар.
Угу. Під, під...
Купчення такої кількості літаків водночас, ще й в Криму, де все простріляно, ще й з урахуванням того, наскільки ми винищили їхні системи протиповітряної оборони.
Ну так.
Це дуже цікавий момент, коли отако підловлюють ворожу авіацію. І сам факт того, що як мінімум один виведений з ладу, один пошкоджений, декілька зазнали серйозних, скажімо, дефектів корпусу. Це теж плюс, бо літак – це не поремонтувати машину, звичайно.
Угу. Ну так, так.
Тобто це будь-які пошкодження, це мільйонні видатки.
А скажіть, будь ласка, чи є зараз в Росії резервні аеродроми, які готові прийняти літаки з Криму? І якщо нам відомо про такі, то де вони розташовані?
За все, в Новоросійську, тим паче це великий російський порт, Новоросійська вони прикривають і свою авіацію, яка вилітає в Каспій для пусків ракет, можливо, швидше там.
Угу.
Ну, знову ж, маємо розуміти, що Крим – це достатньо велика територія, де противник може розміщувати або пробувати зберігати свою авіацію, це є раз. А в цілому маємо пам'ятати, що Росія після розпаду Радянського Союзу не побудувала жодного аеродрому. Ті аеродроми, які вона використовує, це є аеродроми по зразка випуску Радянського Союзу.
Угу.
Звичайно, що вони десь, може, пробували міняти та якісь там станції зв'язку, ще щось, центри управління на них, але все одно базово аеродроми це тільки пострадянські.
Mm.
Та взагалі вони в європейській частині Росії можуть в аеродромах розкидувати, чи по аеродромах так званого підскоку.
Угу.
Ну, тобто аеродром підскоку – це аеродром, який, скажімо, не має на себе настільки потужної системи управління, чи настільки може приймати авіації, але його завдання, власне, зокрема, на ньому зберігаються гелікоптери, яких радіус польоту порівняно малий, там в межах шістсот ну, кілометрів.
Угу.
Ну і оце, щоб от максимально завантажитися, наприклад, боєкомплектом, щоб була мала дистанція до поля бою, замість, наприклад, ставиться перевага, що брати, пальне чи боєкомплект.
Угу.
Угу.
Ну от вони беруть більше боєкомплекту, і з цього аеродрому підскоку наносять удар, повертаються назад, швидко дозаправляються і вилітають вже, скажімо, у глибший тил.
Зрозуміло. І, <coughs> перепрошую, <clears throat> пане Іване, я попрошу вас прокоментувати ще одне е, ураження. Дрони С Б У в ніч на друге серпня вразили іще два важливих військових об'єкти в тилу росіян. Мова йде про аеродром в Краснодарському краї, де ворог зберігав і запускав шахеди, а також завод «Електроприлад», це Пенза, де вироблялась електроніка для військової техніки. Тому е, почнемо з останнього ураження. Яка саме електроніка там вироблялась і наскільки ця втрата є болісною для росіян?
Ну, перш за все, цей завод у Пензі, він належить до Ростеху, це український тип Укроборонпрому, тобто це військові об'єкти, які належать та, до військово-промислового комплексу Росії.
Ага.
Це важливо, ну і важливо те, що цей, власне, завод, він випускає саме радіоелектроніку військову, він спеціалізується на випуску ракет, радарів, обладнання до них, до авіації. Там, якщо я не помиляюся, він, по-моєму, щось біля п'ятдесят тисяч операцій різних виконувалося за годину в ньому.
Ого.
Тобто ми розуміємо, та, який об, який розмах, який величезний об'єм роботи він робив. Ну і окрім цього, це фахівці, це інженерія, це спеціалізоване обладнання, це те, чим російська система любить хвалитися в плані радіолокаційної, радіорозвідки, це все, з чим вони комунікують,
Угу.
Угу.
управляють дистанційно, це все вироблялося там. Ну і розуміємо, що там біля більше дво, Так, це дуже болісно, там тільки до систем радіоелектронної боротьби більше двохсот продуктів вони випускали.
Для них це болісно, так.
Це дуже серйозно, боляче.
Угу.
Цікаво, що е, наскільки серйозно цей об'єкт навіть охоронявся, ми ж тільки знаємо з інформації розвідки, що він був нанесений удар, бо спалахів немає. Чому? Бо тому що там навколо заводу кільце з агентури таке ж, тобто там навіть будь-хто проживати не може. Там усе, все дуже серйозно. Це закритий, закрите військове поселення, можна говорити навіть.
Угу.
Да, та там по, про, банально заїхати кави попити не полу, не, не вийде, бо все потрібно мати
Ну, дивіться,
Мені, мені до мами фраза не пройде, да, на прохідній.
дозволи. Не пройде.
ну, бачите, командир розвідки Зе Ес У Денис Ярославський повідомив, що бойова частина російських шахедів може збільшитися з п'ятдесяти до дев'яноста кілограм. За його словами, це дозволить дронам камікадзе знищувати будівлі до п'яти поверхів. Скажіть, будь ласка, це дійсно так? Чи тут має місце якесь певне перебільшення?
І масштабування і збільшення бойового навантаження дронів, воно відбувається і у нас, і в росіян, тому що всі розуміють, що йти тільки сугубо напрямком застосування ракет, це дорого.
Угу.
Ракета – це дуже дорого, так, вона має бойову частину там півтони і більше, але сама в своїй суті вона дорога.
Угу.
І зараз розглядаються або гібриди дронів, ракет. Це, що між іншим на цьому шляху зараз рухаємося ми і дуже вдало.
Угу.
Або є спроби, власне, масштабувати самі об'єми корисного навантаження на цих дронах. Ну, але там теж стоїть питання, до яких рівнів його можна збільшувати і наскільки потрібно тоді там прийдеться міняти двигуни і все решту, тобто, щоб вони могли рухати цю масу. Якщо би було все так просто, то росіяни би, грубо кажучи, на шахеди ставили би бойовий, там, наприклад, ФАБ п'ятсот чи який бомбу, так, і відправляли. Тут, тут питання в тому, що просто збільшити кількість вибухівки не вийде. Потрібно вносити серйозні конструктивні зміни. А конструктивні зміни вимагають, по суті, вже зміни в самому процесі виробництва.
Угу.
А росіяни, як ми знаємо, ставлять ставку на масовість, тобто на безперервність процесу. І з однієї сторони, так, вони експериментуватимуть, так, вони будуть пробувати якісь партії таких шахедів запускати. Ну, знову ж, як зруйнувати будинок? Ну, це, напевно, мається на увазі за ідеальних умов, коли він там під ідеальним кутом буде наносити удар, коли це буде, скажімо, ну, я сумніваюся, що там житлові, де квартири, та де сходові де, власне, під'їзди чи де сходові клітки, ну, можливо, так, бо там все-таки менше кріплень в конструкції.
Так, так. Угу. Угу.
Ну, в будь-якому випадку це є загроза. Тут навіть дискутувати, чи він проб'є до, доки
Чи три, чи п'ять.
Ну так, так.
Ну, зрозуміло.
до сам та до дна, це ні, це людське життя, тому людям у будь-якому випадку повітряних тривог потрібно, власне, покидати приміщення.
Ага.
Це базове. Сподіватися, доб'є він до першого поверху чи ні, ну це така собі не в
Угу.
Є...
той сторону думка.
Угу.
<laughs> Я ще хочу вас попросити прокоментувати, якщо можна коротко, е, свіжі фотографії, які з'явилися в, в інтернеті, про те, що ворог почав вішати на шахеди касети з протитанковими мінами.
Угу.
Наскільки тепер безпілотники стали небезпечними? Ось ви бачите зараз фотографії.
І, дивіться, російські безпілотники, шахеди, вони, по суті, і намагаються пролітати над магістральними шляхами, особливо коли вони знижуються, для того, щоб, власне, менше було чути шуму, для того, щоб обійти системи протиповітряної оборони.
Угу.
Ну і для таких, напевне, моментів вони десь і експериментують, щоб такі міни скидати. Ну, але, знову ж, така міна небезпечна в глибокому тилу не для танка, для цивільного транспорту. І, на жаль, це така гірка правда, це більше, знову ж, сам шахед – це є зброя терору, це не є зброя війни.
Угу. Угу.
Ну, от тому і вони намагаються збільшити, власне, його потенціал, його можливості для терору. Ми ж не забуваємо, що вони на шахеди ставлять протитанкові міни тепер, кажуть, так? Чому міни нового зразка? Раніше ж вони ставили елементи касетних, з касетними пакетами, коли вони теж розкидали, пригадуємо, різні трубки, які пові...
Так, так, ми згадували про це в ефірі. Угу.
Так, власне, оце на це ставка йде у них тут розкиду.
Терористи.
Та, це терористи, це вони в тилах сподіваються розкидувати десь над магістральними шляхами такі міни, тим паче це міна, якщо я не помиляюся, магнітної дії, тобто вона сама не підривається, просто так нею можна навіть управляти, і вона реагує на техніку.
Угу.
Це може бути фура якась, чи той самий бус.
Угу.
Капець. Зрозуміло. Е, шокуюча інформація.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитися і розказати фахово про останні події на лінії зіткнення і, зокрема, з технологічними проривами і в Україні, і в Росії.
Угу.
Дякуємо вам і нагадаємо, що на зв'язку з нами був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Як завжди, дякуємо і приємно.